Ну що, дочекалися? Сьогодні на огляді універсальна колясочка 2 в 1 відомого бренду Anex, моделька Anex Flo. Дана колясочка у нас розрахована від народження до 4 років дитинки або до 22 кг ваги дитинки. По колясоці у нас іде тканина з водовідштовхуючим ефектом і захистом від ультрафіолету. Люлька у нас має регульований капюшончик, він регулюється за допомогою кнопок по бокам з пам'яттю. Ось таким чином відкидається, можна це однією рукою все зробити. Капюшончик можна збільшити за допомогою додаткової секції, тільки тоді вже кнопки з пам'яттю не працюють, тому що в іншу сторону. Ми просто одночасно натискаємо і таким чином фіксуємо. У нас є подвійна вентиляція. Одна на замочку в капюшончику, ось таким чином. І інша біля голови дитинки, також тут ось цю частину ось відстібаємо і відкидаємо. Тут є магнітики, можна зафіксувати на магніті. Там вітром не буде нікуди його піднімати. По люльці вона легко знімається у нас за допомогою кнопок натискання по бокам з ефектом пам'яті. Таким чином. Також йдуть в комплекті з колясочкою адаптера під люльку, за допомогою яких ми можемо змінювати висоту люльки. На адаптерах це буде від полу до дна 56 см, а без цих адаптерів десь 47 см. Сам чохол на люльку у нас відстібається за допомогою двох замочків по бокам. Можна так от зробити, відкинути. Також фіксується за допомогою всередині ось таких ось петелек. Внутрішні розміри люльки по матрацику. Довжина 76 см, ширина 33 см. Також дану люльку можна приплюснути для компактного зберігання або транспортування. Актуально у кого багажне відділення автомобіля невеликого розміру. Для цього нам потрібно матрасик дістати. Всередині у нас є дві петельки, потягнути їх. І ось таким чином люлька трансформується ось в більш компактні розміри. Щоб назад, потрібно ці ж петельки потягнути в іншу сторону.
Матрацик у нас виконаний із кукурудзяного волокна. От називається сорона. Чохол на матрацик із бамбукового волокна. Можна знімати цей чохольчик і прати. Внутрішню оббивку також можна по периметру відстібнути і знімати, прати на делікатному пранні. Значить, по вазі. Anex заявляє, що вага коляски з люлькою 11 кг. Зараз перевіримо. 11 кг 350 грам. Ручка у нас телескопічна, 4 положення, друге положення, третє, четверте. Максимальна висота до ручки 103 см. Ширина шасі практично 60 см, 59,5. Дана колясочка має гальма біля правого колеса, вони виконані у вигляді гойдалки. Це означає, що коли ви будете знімати з гальм, то не будете вимазувати носочок взуття. Таким чином. Є амортизація на задніх і на передніх колесах. Передні ж колеса можна зафіксувати, щоб були неповоротні. Для цього нам потрібно опустити клавіші вниз. При цьому колеса потрібно виставити прямо. У нас є корзина для покупок. Доступ до неї за допомогою магнітів. Максимальне навантаження на корзину 10 кг. Колеса в коляски не надувні, не бояться проколів, легко знімаються тут за допомогою клавіші, що передні і задні.
Прогулянковий блок ми можемо встановлювати як лицем від мами, так і лицем до мами. Щоб зняти його, натискаємо кнопки з пам'яттю і розвертаємо просто. Також даний прогулянковий блок може встановлюватись на ці ж адаптера, що і люлька, щоб піднімати або опускати його вище, нижче. Таким чином, в даному прогулянковому блоці в нас є додаткова секція для збільшення капюшончика. Також у нас є вентиляція. За допомогою замочку відкривається і липучок. Замочок потрібно повністю до кінця розстебнути. Потім можемо отак от натягнути. Сидіння має в нас три положення: максимально сидяче, полулежаче і максимально лежаче положення. В лежачому положенні в нас довжина буде 86 см, ширина близько 27 см. У нас є гарні п'ятиточкові ремені безпеки з магнітним замком. По висоті регулюється доволі зручно. Бампер з'ємний. По бокам крутиться на 360 градусів, підніжка регулюється. Декілька положень, опускається за допомогою натискання клавіш по бокам. Коли дитинка підросте, може ставити свої ножки на цю частину коляски. Щоб скласти коляску з прогулянковим блоком, нам потрібно скласти капюшончик, натиснути клавішу розкладання спинки, тільки вперед потягнути, потім назад, все разом із підніжкою, опустити телескопічну ручку, натиснути запобіжник з правої частини і потягнути клавішу вверх, тут просто клавішу вверх і ручку вниз. І таким чином можна переносити коляску за оцю частину. У нас є фіксація від розкладання, коляска може стояти у вертикальному положенні. На ручці, до речі, у нас є виступ із резинки, який запобігає пошкодженню самої ручки батьківської. Щоб розкласти колясочку, нам потрібно не забути відвести блокіратор і просто потягнути за ручку, збільшити її телескопічно.
В комплекті з коляскою йде москітна сітка і дощовик. Вони підходять і на люльку, і на прогулянковий блок. Окремо можна докупити чохол на ніжки на прогулянковий блок, підстаканник або ж адаптери для автокрісла. Таким чином сформувати колясочку в комплектації 3 в 1. Якщо у вас якісь залишились питання, пишіть в коментарях, поставте лайкосик. Дякую за увагу. Пока!